Друзі, давайте поговоримо, що відбувається в Києво-Печерській лаврі. Вчора був останній день виселення, але російські монахи та священники не спішать покидати одну з найбільших святинь України. Готують бунт. І до чого тут олігархи російські Медведчук та Новинський? Давайте все це разом проговоримо. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Вчора, 29 березня, за приписом Мінкульту, російські ченці, монахи, священнослужителі та ФСБшні співробітники мали покинути українську Києво-Печерську лавру, яка знаходиться у власності України, але рішенням Кабміну передавала її в оренду Московській православній церкві. Змінились часи, Росія напала на Україну, і Україна вирішила розірвати такий договір оренди. І Мінкульт випускає припис, який постановлює, що російські священнослужителі повинні покинути українську церкву. Зрозуміло, що це призвело до певних протистоянь релігійних, медійних, ну і в даному випадку силових, тому що Павло, відомий священник, відомий в народі як Мерседес, член партії регіонів, депутат Київської міської ради часів Черновецького, коли голосувалися найбільш скандальні, ним в тому числі скандальні рішення по виділенню землі, обіцяв сьогодні журналістам побити їх палкою. Декого їх штовхав і кричав, що не визнає рішення Мінкульту і українського Кабміну. Мовляв, це все не до нього, ні до чого, і він цьому всьому підкорюватись не буде. Паралельно з лаври вивозили сьогодні ікони, уже заборонені до вивозу ікони. Поліція їх завертала і просила назад повернути на місце. Комісію, зрозуміло, що до місця, власне, в які вони мали потрапити, всередину лаври, їх не пускали. Казали, що вони ці рішення не визнають і чекають рішення суду. Власне, рішення суду повинно відбутися в кінці квітня. Ну і якраз таки до цього часу намагаються дочекатися священники російські, ну і типу забарикадуватися, ну і чекати певних провокацій. Говорять про те, що інсайдери, що два російських олігархи, кум Путіна Медведчук та Новинський, який отримав громадянство з рук Януковича, який прибув з Петербурга за завданням Путіна, якраз таки баламутити тут воду, керувати своїми заводами-пароходами. В нього, до речі, із виробництва <laughs> суден теж були заводи в Миколаєві. Він на 25% володіє компанією Ахметова, яка займається металами, тобто це його близький бізнес-партнер. Ну і, власне, він курував церкву, як начебто це певний футбольний клуб, чи, наприклад, як це якийсь завод. З політичних мотивів Москва його змусила тут конкурувати з українськими церквами і мати великий політичний вплив.
Він завжди обирався до парламенту, мав свої дуже мілкі інформаційні канали. Ну от, але головним активом якраз таки була церква. І коли треба було збивати порядок денний або демонструвати м'язи Росії, то він виводив на площі великі об'єми вірян, які якраз таки кричали, що ось тут російська церква зазнає утисків, їх всіх треба звільняти. Ну, зрозуміло, що це все гра м'язами. Сьогодні він намагається, говорить, що шукають політтехнологів, піарщиків, медійщиків, які мають допомогти відстояти лавру. Але чомусь ніхто в Києві на це погоджуватись не хоче, ніхто не хоче його показувати по своєму телевізорі чи друкувати на своїх сайтах, тому що всі розуміють токсичність цієї людини і кремлівський план, закладений в його дії. Свого часу Медведчук і Новинський протистояли, хто ж буде головним куратором церкви. Ну і зрозуміло, що це протистояння було просто схваткою двох великих олігархів з мільярдними бюджетами. Ну, але, типу, начебто і ніхто не залишився курувати. От, і той мав свою частину, і той мав свою частину, той мав своїх попів, той мав своїх попів. Власне, справа нічим не завершилася. Ну і зараз якраз таки вони є от основними такими агентами впливу на церкву, і вони мають придумати, як відстояти, щоб не віддавати церкву. І тому, власне, готують певні таємні плани, яких намагаються не ознайомлювати решту, але, типу, готують певні провокації. А Мар'яна Томин говорить, що вона не може, це голова, власне, комісії, яка повинна потрапити, говорить, що потрапити вони не можуть, пробували з різних сторін. Плюс Україна якраз таки після стичок в УПЦ МП Франківську, от, де була бійка, західна преса нас і західний політикум закликав, щоб не було ніяких виявів агресії, щоб все було мирно і дружньо. Тому Україна намагається забирати свою святиню максимально легко і просто, без жодного тиску. Цим, зрозуміло, що користуються московити. Вони вивозять звідти святині, вони вивозять, зараз є підозра, що можуть бути вивезені і мощі. Ну от, і зрозуміло, що велика кількість маніпуляцій відбувається на території Лаври, тому що Україна діє м'яко, а вони намагаються в обхід правил, поза очі вивозити все, що їм хочеться, подобається, або що вони, так як їм здається, вважають своїм. Дивіться, ще одна важлива річ, з якою ми стикаємося. Російський священник Павло Мерседес говорить про те, що він не визнає законів України, він не визнає припис Мінкульту. От, і він каже, що це все злі речі, що це все агресія. От, але в той же час він не говорить, наприклад, про зґвалтування неповнолітніх хлопців. Він не говорить про те, що в часи Майдану в Лаврі сиділи російські омонівці, які готові були розганяти протестувальників. Він не говорить про те, що частина ікон уже вивезена з українських храмів. Він не говорить про те, наприклад, що гроші, які віряни жертвували в Києво-Печерській лаврі, відправлялись в Москву. По великому рахунку, це було постійна відправка мільйонів, причому в кеші, вони не хотіли залишати банківські транзакції.
Власне, що нам робити в цій ситуації? Україна планомірно повинна повертати своє. Коли нам говорять, що давайте подумаємо, от, наприклад, вчора деякі священнослужителі російські говорили, що давайте будемо жити мирно, давайте всі разом тут служити, місця вистачить всім. Типу, тут буде ПЦУ, тут буде російська церква. Але чомусь до цього ні Київський патріархат, ні ПЦУ жодного разу в лавру не впускали. Це завжди була вотчина російської церкви, яка вважала це своїм і нікого туди не впускала. Чомусь тоді вони не хотіли, а зараз готові ділитися. Тобто їхня країна Росія напала на Україну, а вони нам кажуть, що ви агресивні, давайте жити дружньо. Та? Виглядає дуже банально і смішно така проста чудацька маніпуляція. Україні треба повертати, ні на що не дивитися. Це надзвичайно важлива для України святиня, але не тільки Києво-Печерську лавру, але й Почаївську, і Святогірську, за яку українці, до речі, воювали, деокуповуючи її від російських солдатів. Дивіться, ще така річ, коли кричать, що всі погані в Московській православній церкві. Ні, там є люди нормальні, порядні і серед вірян, і серед священиків. Але ми нормальними, порядними людьми не повинні фронтити підтримку путінських військ. Ми порядними людьми, які там є, не повинні фронтити і закривати тих, хто закликав сюди ввести Путіна війська, тих, хто проводив пропагандистську роботу, а це якраз таки підпадає просвітительська пропагандистська діяльність. Це те, до речі, на що Медведчук в ФСБ брав 5 мільярдів доларів за останні роки. І які казали, що української держави не існує, що Україна – це колонія, що насправді це територія Москви, Московії і Росії, що, зрозуміло, є неправдою. Ця пропагандистська діяльність, вона повинна бути завершена на території України. Україна повинна якраз таки перейти, як говорив президент Ющенко, в свою форму центральноєвропейської держави. Своя мова, своя віра, своя церква, свої кордони. Так як живе Румунія, Польща, Чехія, Франція, Італія. Розумієте? Тому ми повинні повернутися якраз таки до своїх витоків. Ну і коли нам кажуть, що вибачте, але це російська лавра, тому що там російські священники і завжди так було, то я хочу навести один простий аргумент. Лаврі більше ніж 1000 років, а російській державі в рази, в рази на сотні років менше. Тобто, яким чином вона може бути російською, якщо старша за саму Росію? Розумієте? І тут якраз таки це питання підняла міжнародна світова преса, причому аудиторія цієї преси звернула увагу, а чому Росія претендує на те, що є старша, ніж сама Росія? Друзі, по даній інформації все. Ця історія ще буде розвиватися. В будь-якому випадку ми з вами будемо за нею моніторити і спостерігати. Україна веде себе максимально толерантно, не так, як російські війська ведуть себе на території сьогодні Донбасу, Запорізької чи Херсонської області. Україна веде максимально себе м'яко, не так, як росіяни вели себе в Бучі, чия річниця вже наближається.
І буде завтра от, звільнення Бучі. Але українці повинні повернути власне свої історичні релігійні скарби і не віддавати їх Росії. Відбувається деколонізація України, відбувається деколонізація Києво-Печерської лаври. Знову ж таки, там, де знаходяться наші і святині, і історичні речі. Для прикладу, рука богатиря Ільї Муромця – це якраз таки історичне надбання України, а не так, як говорить російська міфологія, ідеологія, пропаганда, що це російський, значить, історичний персонаж, який належить Росії. Ні, він не належить Росії, це якраз таки історія про Київську Русь. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, а в коментарях напишіть просту відповідь на просте дуже питання. Чи підтримуєте ви деокупацію лаври, її звільнення від російських священників і повернення туди української церкви? Напишіть в коментарях, поставте лайк і дзвіночок. І до зустрічі!